Екстрено ЗСУ змінили тактику. Планується щось масштабне. Ворог відчуває ясорубка під сумами. Наші прихлопують росіян як тарганів. Сіверський напрямок стогне. Броньовики рвуть під собою землю. Кадри епічного погрому важко приховати. Про все це у нашому випуску Пекельна точка. На фронті все змінилося. Танки валять окупантів, кладуть їх пачками. По наших працювали ворожі молнії. Оборонці вирвалися зі справжнього пекла. Ці бойові машини пройшли хрещення і перетворилися на сталь. Постійна межа між життям і смертю. Як працюють герої в броні та які їхні постріли у бік ворога, вже увійшли в історію. Про це у сюжеті далі. 2014 році ми починали з Барвінково з Харківської області, і в 22-му також це було з Барвінково. Ми починали з Харківської області. Це інтерв'ю з командиром танку 93-ї окремої механізованої бригади Холодний Яр на позовний польот. Записуємо на відтяжці. Чоловік зі своїм екіпажем обороняє позиції на підступах до Костянтинівки, але не на цьому танку, який ви бачите на екрані. Чому пояснимо згодом? На жаль, це є так: дрони перевернули хід війни. Засилля дронів кардинально змінило роль танків на полі бою. Насамперед, це вплинуло на завдання, значно звузивши варіанти використання техніки. Тепер танк виконує скоріше роль артилерії та працює по координатах. Ми не можемо заїхати так глибоко в притул, як це було, як ми це робили. То зараз на жаль, ні ми можемо. Працювати лише з закритих позицій, але й таким чином ризики все одно чималі. Приклад історія, яка сталася нещодавно з екіпажем польоту. Танкісти на своєму модернізованому Т-64 ще затемно вирушили на завдання. Однак доїхати до позиції так і не вдалося. По машині почали бити ударні дрони. Техніка заглохла, та майже одразу її вдалося завести знову, розповідає механік водій на позивний мішаня. Вона ще раз заглохла. Я запустився. У мене вже видимість була зовсім пропала. Я кажу командиру веди. Він каже: давай розворачуватися, будемо уїжджати сюди. По танкістах працювали ворожі молнії. Загалом хлопці нарахували аж сім прильотів. Тричі машину вдавалося заводити знову. Ну, витримає він один, два, три, п'ять. Нехай яких запускають район, то, ну, Нічого не видержать. для розуміння. Ось так цей танк виглядав до бою одразу після модернізації. А ось так вже після російського бомбардування дронами. Врятувати 64-ку було нереально. Тому командир прийняв вольве рішення зберегти життя екіпажу. Вискочили і на ноги. То чи зуділи ще дрони? Чи намагалася повага? Буділи дрони. ми не бачили їх, не розуміли звідки. Як такого, бо бігли вже ну, до першого укриття. Довелося евакуйовуватись, йти не короткий шлях пішком, але нічого, слава Богу, живу. Понад 8 кілометрів пішки, ховаючись в зруйнованих будівлях, покинутих окопах та посадках, але вони зробили це, врятували найголовніше власне життя. Обійшлося на щастя навіть без поранень. А от відновитися морально допомагає зв'язок з рідними, каже командир машини. На нього вдома чекає дружина та двоє синів. Підлітків наскільки заважливо почути голос для вас подзвонити дуже... Ти дуже сильний. З хлопцями спілкуються, у нас кучу. Потишне це Ні. З такими ризиками танкісти зустрічаються дуже часто. кажуть у командуванні роти. Саме для цього і почали масштабно модернізувати техніку, додавати захист, ті самі мангали і реби. Звісно, це не робить техніку зовсім недосяжною для БПЛА, але головне завдання виконує вберегти екіпаж. Цель номер адін. Сідане полі бою. Саме перша задача це знищити танк. Тому так от і літіло просто все, хлопці. Ну, хорошо, хорошо сварена машина. Ну, Наші ВТЗ дуже гарно попрацювали, і от результат хлопці живі, відділилися, скажімо так, із пугом. Через постійну активність ворога часто потребує відновлення і важка техніка, і автомобілі, які теж постійно під обстрілами. Саме тому у ремонтників бригади роботи зараз чимало. Однак кожен тут розуміє, чим швидше машина знову опиниться на полі бою, тим більше життів наших воїнів вона ще захистить. З Донеччини і Гормахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факт ЕСІТІВІЄдині новини. Оце так палає. Ракетна установка Іскандер здетонувала. Наші працюють по тилу окупантів, підкрадаються, стають тінню, а потім безжально луплять. Путін плаче крокодилячими сльозами. Вся надія на шахеди. Які апетити у ворожих армійців та як ЗСУ цілодобово годують ворога відбірними ударами, розкажемо прямо зараз. Знищено іскандери, що готувалися до удару по Києву, 5 червня Сили оборони України завдали ракетного удару по місцю зосередження російського ракетного підрозділу, яке готувалося до атаки на один із населених пунктів України, імовірно, на столицю. За даними Генерального штабу збройних сил України. Цільлю став район поблизу міста Клинці Брянської області, де дислокувався підрозділ 26-ї окремої ракетної бригади Збройних сил РФ. Удар було завдано у координації між ЗСУ, СБУ та іншими елементами оборонного сектору. У результаті атаки одна російська пускова установка Іскандер була знищена детонацією. Ще дві, за попередніми даними, зазнали пошкоджень. Наразі результати уточнюються. Своєчасна і точна робота українських сил дозволила запобігти жертвам серед цивільних населення боротьба триває. Тим часом Росія планує масштабувати виробництво шахедів на тлі ударів збройних сил України по її авіації та дипломатичної напруги. На фоні успішних атак українських сил безпеки по стратегічних аеродромах РФ у межах операції Павутина Росія заявила про намір збільшити виробництво ударних дронів типу шахет з 2 до 5 тисяч одиниць на місяць. Таке нарощування виглядає як відповідь Кремля на серйозні втрати авіації в тилу та спроба компенсувати втрату ефективності через дистанційні повітряні удари з боку України. У свою чергу речник Кремля Дмитро Пєсков уже публічно назвав українські удари буцімто те. Рактами і заявив, що Росія відповість тоді і так, як вважатиме за потрібне. І, хоча телефонна розмова між Путіним і Дональдом Трампом, за словами Піскова була конструктивною, домовленості про особисту зустріч досягнути не було. Такі заяви на тлі безпілотної війни лише підкреслюють, що шахет стає не просто зброєю, а перш за все, інструментом політичного тиску. Українські військові експерти вважають, що нарощування виробництва дронів це спроба РФ показати потенціал ескалації, особливо після втрати літаків ту 95 та ту 22 м 3 А шахет як дешевий масовий і смертоносний інструмент дозволяє Кремлю підтримувати високу інтенсивність атак навіть попри втрату важкої авіації. Сучасні дрони типу шахет 136 та «131» здатні нести до 90 кіловибухівки, що перетворює їх на одну із найнебезпечніших загроз для тилових об'єктів. Мова йде зокрема про ТЕС, заводи, порти і склади. Імовірно, Кремль буде використовувати ці дрони як основний інструмент залякування, водночас намагаючись політично тиснути на США, Європу і вимагаючи осуду дій України. Таким чином, шахет уже виходить за межі полі бою, стає елементом нової гібридної стратегії Росії: дешеве залякування дронами, плюс дипломатичні атаки через інформаційні заяви про теракти. Україна ж, у свою чергу, продовжує посилювати ППО та власне дронове виробництво. Тим часом на лінії бойового зіткнення українські ФПВ-дрони знищили ворожі укриття глибоко в тилу на Лиманському напрямку. Українські оператори FPV-дронів провели філігранну операцію. В результаті точкового удару були знищені ворожі бліндажі та укриття, розташовані далеко за лінією фронту. Удар став підсумком злагодженої роботи аеророзвідки та пілотів ударних безпілотників із батальйону Сігнум 53 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Операція почалася з глибокої розвідки хвойного лісу, де було зафіксовано активність противника. Після підтвердження присутності живої сили було ухвалено рішення завдати удару. Для атаки використовувалися FPV-дрони, керовані по оптоволоконному кабелю. Це дозволило проникнути в тил і точно маневрувати в зоні дії ворожих систем реп, завдаючи ударів із хірургічною точністю. Як результат, цілі було успішно знищено. Операція пройшла без втрат. fpv команда продемонструвала найвищий рівень майстерності в умовах максимальної складності у глибині лісу в зоні щільної ворожої активності. Українські дрони вкотре довели перевага на боці тих, хто вміє поєднувати розвідку, технології і точний розрахунок. Але ситуація на сході країни залишається дуже важкою. Прорив між Мирноградом і Костянтинівкою окупанти намагаються закріпитися. У третій декаді травня російським військам вдалося здійснити серйозний прорив на ділянці між Мирноградом і Костянтинівкою в Донецькій області. Ворог вдарив клином між позиціями українських підрозділів у районі Малинівки та Новооленівки. Попри складну ситуацію, збройним силам України вдалося зупинити подальше просування окупантів однак, ворог не відмовляється від спроб проширити прорив і просунутися північніше. У напрямку Костянтинівки бої на цій ділянці залишаються особливо напруженими. Наразі на Донецькому напрямку Росія зосередила основні зусилля. Лінія фронту від Великої Новосілівки до Часового Яру перебуває під постійним тиском ворога. Також він активно використовує значні ресурси, аби прорвати українську оборону і посилити присутність у ключових районах Донеччини. Загалом ситуація складна, але збройні сили України тримають оборону. А на сьогодні все, а наступні новини дивіться вже завтра. Вона опинилася в оточенні ворога і зробила неймовірне: порвала росіян із гранатомета і вивела своїх. Від такого рота повідкривали навіть командири, спалювала все на своєму шляху. Цю жінку окупанти бояться як вогню. Так виглядає українська людь. Як бойовій медикині вдалося не підпустити ворога в притул та зірвати зухвалий штурм? Про це розкажемо у сюжеті далі. 27-й день на нулі. Поза кадром роздаються вибухи. А по рації надходять повідомлення побратимів. Росіяни йдуть у наступ. Це відео торік зняв Роман у Старомайорську на Донеччині. Кацапи почали перший масований штурм. Це була бронетехніка, важка бронетехніка, легка бронетехніка, мотопіхота їхня пішла. Ну і звісно ж, сама піхота. Тоді на позиціях були вдвох. Роман заступив на чергування з бойовою медикиною Світланою. В екстрених умовах їм довелося взяти командування на себе. Ми почули, що їдуть БТР танки. Там багато вони спригували. Все було розбите. Комбат нам давав вказівку, наприклад, що з лівого флангу там заходять орки, і що треба робити. Хлопці вже знали, куди їм стріляти, в якому напрямку орієнтуватись. Росіяни штурмували позиції наших військових кілька днів поспіль. Роман знав, якщо окупанти підійдуть впритул, він має спалити всі засоби зв'язку. Радіостанції, телефони. Для спостереження У нас було дві бутилки з бензином, до яких були примотані гранати. Треба було знищити, щоб це не досталось ворогу. Та спалювати підвал, у якому тримало оборону, не довелося. Хоча росіяни таки наблизилися до позицій Романа та Світлани. Тоді бойова медикиня, не сказавши ні слова, пробралася в гараж, де стояли гранатомети. Ми почули, що по рації комбат передає, що біля нас через один будиночок заходить група ДРГ. Вони заходять три-чотири, тоді ще ще. І вже ввечері їх може бути 10 і 15. Нам треба було не дати такої змоги їм закріпитися. Взяла гранатомети, гранати. Світлана наблизилася до будинку, де засіли окупанти, згадала курси військової підготовки і без вагань крізь маленьке віконце зробила постріл. Метрів за три-чотири. От я вже стала біля віконця. Так, я тоді не думала, що мене можуть помітити. Я вже могла й не добігти, якщо б вони мене побачили. Про те, що постріл видався вдалим. Світлана дізналася пізніше від командира. Група, яка потім заходила зачищати ту будівлю. Підтвердила, що противники були там ліквідовані за свої дії. Світлана неодноразово нагороджувалася. До війська Світлана записалася у 56 років. У цивільному житті медсестра знала, її навички будуть рятувати життя. Нині виходить на бойові чергування уже на запорізькому напрямку. Так само виходжу і постійно на нулі. От останній раз 35 днів я вийшла так, і е, так само все, все, що потрібно, як бойовий медик, я там знаходжусь. Так само міномети, орта, гради, так само обстріли йдуть. Війна забрала у Світлани сина. Він, як і мати, пішов добровольцем. Захищав Бахмут на Донеччині. Бойова медикиня вірить, вона мусить воювати, за них обох. Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна, марафон. Єдині новини. Окупанти намагаються скувати сіверський напрямок. Такого тиску тут що не було. Вночі в небо злітають наші кажани. Вони майстерно обходять ворожі снаряди і точно б'ють по позиціях противника. Штурми ворога розлітаються в друзки. Наші дронері щоразу доводять техніка, досвід і холодна рішучість на боці України. Як їм вдається вже четвертий рік тримати цей руб... Біж і не пустити найманців Путіна далі. Дивіться у матеріалі вже за мить. Жили собі люди спокійно. Ні, ось хата під фундамент розлетілася. Це сіверськ. Насправді спокійно люди не жили у сіверську на Донеччині від лютого 22-го року, та нині тут жити стало геть нестерпно. РСЗОшки стволка, стволка РСЗО ФПВ. вони постійно, вони дуже постійно ляпає щось постійно. Тобто, все, все підряд населення є, ну не дуже багато. Ну Люди місцеві сіверськ це наша територія, але постійно літають ФПВ-шки, а десь літають блискавки. Постійно прилітає авіація, зона бойових дій. Ворожа авіація штурмуває бомбардувальна четвертий рік поспіль. Методично що далі то більше перетворює колись майже 11 тисячне українське місто на суцільну руїну. Вони просто руйнують, якби в них метод такий знищувати, знищувати. Це не якісь там точкові враження. Вони просто накривають все підряд. Оце заїзд сіверського, у нас грання. Це у нас крайня точка, де ми робимо запит, що там по небу, що по ФПІшках і таке інше. Саме вони, московицькі ударні дрони Камікадзе, будь-яке сполучення із Сіверськом роблять схожим на гру в рулетку з абсолютно непередбачуваним результатом. По нашій стороні машина покрита. Машина, машина. Роски дало, хорошо. Рубаю воль. По дорозі перед Сіверським машина по світа. Та вони все одно їдуть. Пілоти батальйону К-2, 54-ї механізованої бригади у напрямку Сіверська, де третій рік поспіль стримують ворожу навалу і не дають московитам просунутися у напрямку Слов'янська із Краматорського. По всім штурмам по всіх штурмах, які відбувалися, ну видно, що противник готовий на все. Тому що до цього були штурми, коли ну там йшло близько десяти та й більше десяти колон. Вони все лізуть і лізуть. Загалом, якби ворогу не була цікава, ця ділянка він би не спрямував сюди стільки техніки. Ворожі штурму на напрямку Сіверська відверто каже, коли вам тут я ще небуденне, не буденне, але для московитів і. Мало результативне посиді штурм, який був, Останній штурм, який був, це два МТЛБ і Багі. Одразу мотолига загорілася, потім їхало баги. Воно зачепилося в Ягозу і Теж стало, і там ще ПТМка була підірвалася. А перед цим вони намагалися На мотоциклах. Гриня припускає, що саме на Сіверському напрямку московити вперше почали застосовувати для штурмів мотоцикли, адже з'явилися ворожі байкери з автоматами на їх відтинку, каже пілот важкого українського бомбера, понад рік тому. А як давно мотоцикли в принципі з'явились на вашій ділянці? О, та мабуть рік. У нас вони постійно якусь тактику змінюють. Дуже такий хитрий, хитрий підступний ворог, який е Постійно що змінює своїх, свої тактики наступу. Аби всі найпідступніші ворожі тактики закінчувалися для расистів знищенням, по багато разів щоночі екіпажі бомбів батальйону К-2 готують своїх кажанів до старту. Часто просто під ворожим вогнем. Все, все на рухах. Плюс, плюс. замінувати найретельніше всі можливі шляхи і стежки, якими потенційно може спробувати пролізти ворог їх безперервна планова робота. Мінування по першу чергу це вночі мінування його запутанка. «Давай ще одну і все скинулося. Відходжу, приходиться і в день. Доводиться і вдень насипати там, мінувати наново. Якщо він відпрацював туди, ну все там змістилося трішки. В іншому місці замінували по цьому ж напрямку, по якому піде противник. Саме мінування з повітря визнає технік, сапер бойового екіпажу батальйону К-2, Тепер єдина можливість встановити для ворога вибухові пастки, не наражаючи на небезпеку бійців. Вручну вже не помінуєш. Це занадто ризиковано, не хочуть ризикувати особовим складом. Тому, в принципі, це єдиний. Тут, тут нема альтернативи. Ми мінуємо саме з дронів. Вони для ворога дуже серйозна загроза, тому дуже часто трапляється, що московити влаштовують полювання за українськими важкими бомбарами просто у повітрі. Все часто явище. Да? намагаються спробують. Різноманітні і воги скидають на дрон. Буває, да, влучають, що одразу коннекти і все. Вірьовки з грузиками. Все ще загодно. Тобто, там фантазії. Час до часу рашистські розвідувальні мавіки намагаються просто протаранити їх мультироторного кажана. З одним мотором. На вас не так? де? Подивай. От питаються покидка збільшувати. Поклика охоти на нас. Зазвичай розповідають пілоти 54-ї механізованої, вони літають, мінують і бомбардують противника темною порою. Але коли московити штурмують позиції побратимів братамів-піхотинців, кажани здіймаються у небо, незважаючи на пору доби. Важливіша піхота, чим, наприклад, той же кажан. Беремо осколки і штурм. штурми. Ще що говорить дуже гарно. Що танк, що перед танком. Нам важливіше. Ціна життя піхоти, яка знаходиться в окопі. Тим більше зізнається коливан, командир бойової групи ударних бомберів батальйону К-2, гинуть російські штурмовики, що на техніці, що на мотоциклах, що у схованках поміж руїн. Однаково вправно. Вони всі гіду. Вони всі гинуть як звичайні, ну все як за стандартом. Коли, наприклад, там ну шість мотоциклів поїхали або десять мотоциклів. Ну вони ось так: один, другий, третій, і все. З Сіверська, що на Донеччині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортила. ТСМ 1+, плюс парафон. Єдині новини. На цьому в мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.